Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні стендап-комік Василь Байдак. Добрий день!
Доброго дня.
Василю, раді вітати вас в нашій студії.
Радий бути тут.
Ну і, власне, почнемо з того, що ви у нас сьогодні не випадковий гість, тому що у вас в Миколаєві є сьогодні певна відповідальна місія. Розкажіть, яка?
Такс, ну давайте детально і одразу. Значить, є така організація YouMind. Організація YouMind, яка отримала завдання від ЮНІСЕФ розповісти про мінну безпеку на деокупованих чи на територіях, на яких велись бойові дії, тобто на небезпечних територіях умовно. І почали шукати, хто може це робити, бо це робили того року з Олександром Педаном. Олександр Педан приїздив і розповідав про мінну безпеку. Цього року завдання було знайти ще інших людей, які є певними інфлюєнсерами для певного сектору молоді, скажімо так. Запропонували мені, мені це стало цікаво, я погодився, і ось я тут розповідаю про мінну безпеку молоді.
Ну, дивіться, в принципі, дійсно, проект «НеЛекція», він стартував минулого року.
Так. Так.
Там було, ну, більше десятка, там, здається,
Якщо я не пам'ятаю, мене там не було, але я чув, що десь двадцять.
да.
Десь двадцять було міст. двадцять міст, да?
Чи, чи правильно я розумію, що це, ну, як це, втор...
двадцять п'ять.
друга серія, да, що це?
Ну, це по типу як два нуль, тобто наступний рік. Ось, знову ж таки, пройшла певна модернізація матеріалу, додались теми, інший движок тепер, який допомагає молоді концентрувати на цьому увагу.
Це ви.
Е, <laughs> я, це я, <laughs> команда «Двіжок». Е, ну, е, я теж частина цієї команди, але там ще інша взаємодія з екраном, все дуже інтерактивно. Чому і називається не лекція? Тому що це не просто я виходжу і йду по матеріалу, а воно завдяки моїм там якомусь досвіду в стендапі, завдяки інтерактиву з екраном е, і якимось різним всяким механізмам, уже ось четверте місто, концентрування уваги відбувається більше двох годин. Ну і це супер.
Добре, тоді відразу також скажемо, що, власне, до нас в студію ви приїхали безпосередньо після заходу у нас тут в Миколаєві.
Після, так, так, так. Угу.
А скільки було людей, хто ці люди, який вік?
Е, сьогодні було близько ста е, людей, вік був сьогодні більш підлітки були, е, тобто там було шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, були й теж дев'ять років, я чув, що там навіть комусь було сім років, але в цілому це ось були підлітки, ну і були дорослі, ясно ж, дорослі, які їх привели, е, з якими ми теж грали.
Дуже різновікова аудиторія.
Так.
Ну, Як ви з ними працюєте? Про що ви з ними говорите? Адже формат не лекція.
Е,
Не лекція, тобто не учите житті.
не лекція, так, так, так.
А що робите?
Для мене тут е, прям кайфово, бо я знаю, як працювати з дорослими на стендапах, я знаю, як можна працювати з різними енергіями, як з ними, ну, як чути там, от, як це все будувати. Тут трошки інакше, тому що діти – це для мене якесь заведене йо-йо, яке знає, е, яке веде себе як вулкан, бурлить, ну, і енергія кипить, тому мені тут дуже цікаво ось саме працювати з молоддю, яка кипить. Про що ми з ними говоримо? Ми з ними говоримо про мінну безпеку, ми з ними говоримо про ментальне здоров'я, ми з ними говоримо про культуру безпеки, про освіту, про сексуальне насильство е- і, крім цього, ще різні всякі ігри, які теж так чи інакше допомагають там боротися зі стресом, дихання і різні всякі речі.
Ну, не можна запитати, є якась методичка, яку вам організатори видають?
Так, звичайно. Да, да, ні-ні-ні, звісно, це, <laughs> це не я такий, бо я, чесно кажучи, про це е, не так багато виявилось знав. Тому це затверджена програма, затверджена ЮНІСЕФ, це професіонали, які складали разом з працівниками Де Ес Ен Ес всі ці правила. Там є певна база, яку я порушувати не можу. Тобто там є певні правила, які я завжди чітко доношу, а просто в формі цієї гри, яка вже йде від мене, яка йде від організації YouMind, яка створює там різні інтерактиви, але база, яку створено професіоналами, я її не порушую. Тобто це те, що я говорю чітко, ну бо то не може бути якихось інших правил в мінній безпеці, як не підходь, не чіпай, телефонуй сто один, умовно.
А є а, розуміння, от як формується аудиторія? Як, як ці діти і дорослі приходять на такі заходи?
Е, тут, тут не я збираю, все через...
Тобто місто.
Так, організація YouMind звертається до міської влади молодіжних центрів, вони дають клич, умовно, на школи, на класи, і приходять усі бажаючі, проходять реєстрацію.
У мене невеличка ремарка.
Yes.
Оскільки глядачі чують, що в студії є ще хтось, але не бачать хто. Можливо, тоді скажіть, хто ця дівчина, яка тут з нами знаходиться.
Да, да. <laughs> З нами Анастасія, це представниця теж організації YouMind, яка безпосередньо робила цей сценарій більш мутабельним для молоді, щоб він сприймався краще, і вона відповідає на всі питання, які я не знаю. Організація і так далі.
Окей, давайте тоді, можливо, ну, умовно по позиціям. Коли ви говорите про мінну безпеку, ну, що ви розповідаєте?
Так. Мінна безпека. Е, так, так, так.
Якщо от ще така, те, що називається ремарочка, ну, власне, от там по ту сторону екрану або монітора сидять, в принципі, такі самі люди, які можуть приходити до вас. Тому, можливо, якесь послання. Про що ви говорите?
Так, я зараз скажу. Е, <clears throat> по-перше, я не виходжу і кажу, отож, мінна безпека, запам'ятайте правило. У нас іде моделювання через умовно е, певну компанію друзів. Спочатку молодь вибирає, де ця компанія друзів проживає. Тобто ми вибираємо якусь, е, якийсь край, район, е, який деокупований, чи на якому велись бойові дії. Умовно, молоді дається чотири варіанти – Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина. Вони голосують за допомогою пультиків, у них є пультики, на яких вони натискають варіант, який вони хочуть. І ми потім бачимо, рахуємо, що більший відсоток умовно за Донеччину.
Угу.
І далі наша ця компанія друзів, умовно, вона проживає на Донеччині.
Потім, наприклад, ми вибираємо двох друзів, Андрій та Кирило. І далі вони вирішують, куди йдуть Андрій та Кирило. Ми їм даємо підсказки, вирішують, що вони йдуть у ліс. Поступово ми наближаємось до мінної безпеки. Ми кажемо, пам'ятаєте, що вони на Донеччині, що там є деокуповані, окуповані райони, в яких велись бойові дії, їм ходити в ліс не можна, або можна із дозволу військової адміністрації, дозволу там місцевого самоврядування, який знак проігнорували Андрій та Кирило. І дається чотири знаки. Тобто там перший – обмеження швидкості, другий – закінчення населеного пункту, там третій, умовно, е- не пам'ятаю, які там у нас, е- цеглина, що стоп, і четвертий – обережно міни. Молодь натискає, і ми дивимось там. Більшість обрала обережно міни. Ми дивимось правильну відповідь, так, дійсно, міни. Все, після цього ми розуміємо, що в нас заходить на міни. Далі ми вивчаємо, які є види мін. Далі ми вивчаємо, показуємо, як виглядає розтяжка. Далі діти шукають на картинки, де може ховатися міна. І ось так поступово ми в такому інтерактиві. Тобто в цілому це та база, яку можна розказати просто, ось можна так, так, так. Але так як вони обирають самі це, то в них воно краще працює, бо вони такі, ну це ж ми зробили, це, це ми скерували цією грою. Тобто це така нативна можливість їм оці правила донести в такому вигляді.
Добре. А потім, а потім, <laughs> ну тут більш-менш зрозуміло.
Дуже чітко, дуже чітко. <laughs>
А потім ви починаєте з дітьми говорити про психічне здоров'я, ментальне здоров'я.
То ми поступово. Так, так. Про депресію, якщо більш точніше.
Два слова <laughs> потрібно сказати про це, тому що
А, я думав, ви ще щось питаєте. <laughs> Так. Далі ми переходимо на таку важку теж тематику. То все важко. То все важко, ну, мені умовно, тому що я розумію, що це молодь, яка дуже дотична до цього. Тобто, коли я там вчився в школі, то я розумію, що в мене були свої проблеми, а зараз проблема повномасштабної війни, і тому ці теми ми говоримо більш відкрито, більш чесно. Тобто ми поступово приходимо до того, що може виникати депресія, симптоми депресії в зв'язку з втратою близької людини, в зв'язку з переїздом через е, якісь військові дії. І поступово ми знову-таки на моделюванні там, умовно, дівчинки Софії, яка є з цієї команди, яка проживає знову ж таки на Донеччині, так як обрали діти. Спочатку ми вирішуємо, скільки їй років. Ми спочатку в такій грі вирішуємо, як її там звуть, скільки їй років, де вона проживає, це ми вже вибрали. І потім я поступово розповідаю про симптоми, які у Софії. Тобто я кажу, ой, Софії щось сталося. Вона починає погано спати, вона починає худнути, вона перестає цікавитись тіктоком. Тут діти <laughs> насправді найбільше кажуть, о, ні, бо їм це, вони то розуміють, що то значить щось серйозне вже трапилось. І я питаю далі у, молоді, як ви думаєте, що із нею? Насправді, молодь уже сама знає, я навіть не, не даю ніякі підсказки, просто описую симптоми, і вони вже самі відповідають, що у Софії. Ми потім вивчаємо симптоми депресії, ми потім говоримо про те, що депресія – то не те, що можна тикнути пальцем, сказати в тебе депресія, то визначають фахівці. Ми даємо потім різні додатки, які можна звернутися, де можна дізнатися про те, що таке депресія, розказати про свою проблему, розказати про свою тривогу, і там тобі дадуть якусь підсказку. Після цього здаємо якісь гарячі лінії, де про це можна теж анонімно розповісти. Говоримо про те, що треба звертатись до фахівців, звертатися до батьків, ділитися, ділитися тривогою. І ось так ми охоплюємо цю тему ментального здоров'я.
Яка зворотня реакція? Є зворотня реакція?
Да, зворотня реакція є. По-перше, для мене це було незвично, бо коли я вчився, я взагалі не розумів, там, що таке депресія, а діти зараз можуть чітко сказати, що чим відрізняється депресія від, від просто поганого настрою. Тобто молодь чітко розуміє, що депресія – це захворювання, яке ставиться фахівцем, яке може, там, якщо там твої симптоми поганого настрою, безсоння більше двох тижнів, то це депресія. Вони самі говорять про, про, про психотерапевта, про психолога. Це для мене прям здивування насправді.
Я вас слухаю, я також зараз дивуюсь.
Так, так. І, ну, я шокований насправді. Ясно, що багато хто не знає, але є дуже багато дітей, які такі все це чітко розкладають по поличкам.
І який їхній вік?
Е, так як я сказав, ну, сьогодні просто в Миколаєві було більше підлітків, все ж таки, там п'ятнадцять, чотирнадцять років, шістнадцять. Вчора, е, вчора ми були, так, позавчора ми були в Южноукраїнську, і там були взагалі дітки. Тобто там, е, ну, не можна говорити насправді, бо вони можуть образитись, <laughs> тому ми говоримо молодь. Е, то десь вік був дев'ять, вісім, і навіть вони правильно відповідають.
Освіта під час війни. Ох, це таке питання. Ще і до війни. Два роки ковіду фактично сиділи по домам і, ну, <laughs> на мій погляд, як батька, не вчилися.
Да, та. Ох.
А тепер освіта під час війни. Як тут комунікація відбувається? Про що говорите?
А, ну тут, тут, мабуть, найважче всього. Чому найважче всього? Тому що це те, е, що робити, ну якби, то, то знаєте, то як то філософська відповідь вчитись чи не вчитись, і то важко пояснити молоді. Але даємо різні там методики, невеличкі, як можна просто допомогти собі оце почати вчитися. Бо ми всі проговоримо, вони всі говорять, ми питаємо, чого, вони такі, бо Росія, бо війна, вони це все про, бо дистанційка. Хтось там каже, мене пес гавкає постійно, він не дає мені відповідати. От, і ми даємо різні там методики, там, спробувати зробити розклад, спробувати розбити по частинам, спробувати сконцентрувати увагу там на своєму місцю. Трошки даю від себе, бо я там, коли пишу жарти, то в мене теж є різний вид методик, які допомагають там сконцентруватися. От, це ми теж ділимось, це їм говоримо. Але насправді це найбільш важча тема, тому що, ну, дистанційне навчання, я пам'ятаю, що я коли в школу ходив, то було важко, а тут дистанційка, коли ти один, Коли в тебе є така кайфова можливість сказати, що я не хочу вчитися, бо мені умовно там Воля, Тріолан чи ще хтось е, барахлить зв'язок, пропадає Zoom, ой, вибачте, я вас не чую, в мене щось з мікрофоном. Ну, я би, мабуть, <laughs> я би тільки цим і користувався. Це тобі не той, не та можливість, де ти, я пам'ятаю, градусник таку, пост... Щось зараз дам <laughs> поради погані. Ну, але я думаю, що...
Та не можете ви порадити. Я вчора гуляв зі своїм десятирічним сином, і, в принципі, діалог, який відбувається під час прогулянки, він каже: папа, а як ви прогулювали фізкультуру? Як ви прогулювали фізкультуру в ваш час? <laughs> Я говорю, ти розумієш, ми не прогулювали, в принципі. Він каже, слухай, а от я, наприклад, можу сказати, в мене немає форми. А як було це в ваш час? Я відповідаю, в наш час не було такого, щоб не було форми, або ми не пішли на урок, або ще щось. А сьогодні все, да, отак, саме так.
Да, о. Ні, ну я не ходив. Я пам'ятаю, пішов якийсь міф про те, що якщо е, з'їсти від карандаша гріфель, то підніметься температура. Я наївся того гріфеля і крім <laughs> тяжкості в шлунку нічого не відчував. Це не працює.
Добре. Е, але, в принципі, приходять і дорослі.
Е, приводять дітей і плюс деяким вчителям.
Вони в цьому інтерактиві якось приймають участь?
Е, вони не хочуть, але я їх залучаю, бо то смішне. І це теж один із моїх методик, як можна привернути увагу е, молоді, це спілкуватися з дорослими. Рівно так, як щоб вони грали в ті ж самі ігри, яку, якими я заставляю грає, грати молодь. То смішне.
А, педагоги приходять.
Теж.
Вони проявляють зацікавленість до методик?
Так.
Що вони кажуть? Я, до, до речі, от до речі, в принципі, ну, на момент запису ми знаємо, що завтра у вас в Миколаєві ще буде один захід, і він буде в будинку вчителя.
Е, теж буде. Ми, тут ми не знаємо. Тут треба е, третю людину з команди, яка скаже.
Добре, тоді я знаю. Я просто, я просто думав, що раз це будинок вчителя, можливо, там якась буде спеціальна педагогічна аудиторія, якось їм буде цікаво. Тому що всі теми, які, про які ви сказали, ну, вони дійсно актуальні.
Так.
І мінна небезпека, і психічне здоров'я, і фізичне здоров'я, і освіта під час війни. Але, в принципі, я розумію, що ви готові до того, що завтра буде звичайна аудиторія, тобто це діти і якийсь відсоток дорослих, і якийсь...
А воно, воно завжди так. Воно завжди так.
Добре. А скільки ще таки буде зустрічей?
Хе. Всього е, YouMind запланували сто таких івентів. Е, у мене було чотири. Ще працює паралельно Саша Педан. Тобто у нас по п'ятдесят. п'ятдесят я відпрацюю в різних містах, п'ятдесят він в різних. Ось чотири в мене було, завтра п'ятий і ще сорок п'ять потім. Це за рік.
Ну, це, як це, на галерах, як говорив один. <laughs> Не дуже, одна не дуже хороша.
Так, але, але воно, я ж кажу, що воно мені цікаво, тому що тут ще моє є таке відчуття того, що я дуже багато працюю з дорослими, десять років вже працюю з дорослими.
І діти, молодь, підлітки для мене один із видів найважчої аудиторії, тому що, ну, по-перше, зацікавити таку аудиторію серйозними темами то важко. Це для мене як такий, як виклик, і тому воно мені дуже прикольно. Міста відрізняються. Плюс я е- минулого року я відчув якусь таку, таке бажання просто побути у всіх містах України, і тому зі стендапом був тур, де ми їздили теж всіма містами. Ми приїхали, не пам'ятаю, здається, тридцять сім у нас було виступів. От, якісь там благодійні, якісь безкоштовні, якісь по квиткам там на, ну, в містах, які були не окуповані, не велись бойові дії. От. І зараз я теж розумію, що тут невеличкі такі інколи міста, в яких я взагалі жодного разу не був. І мені то дуже цікаво ще з точки зору того, що я бачу ці міста. Ще таку штуку собі придумав, думаю, о, буду приїжджати в кожне місто і записувати сирену повітряної тривоги, бо вони всі різні. Я коли їздив того року, то я розумів, що в кожна, в кожному місті своя сирена. І потім я думаю, але ж то не факт, що кожного дня буде сирена. Але Росія робить все можливе, що кожного дня у нас ця сирена. І в мене зараз уже є е, чотири міста записано повітряні тривоги. Ну, як вони звучать?
Ну, в принципі, я планував трошки поговорити про стендап, і оскільки ви також про це почали говорити, ну, не знаю, можливо, вас про це і запи...
О, дякую.
В принципі, з точки зору от, е, е, спілкування з журналістами, ну, я бачу, що ви досить відкрита людина і радо йдете на інтерв'ю.
То мені цікаво.
В Ютубі це, власне, підтвердження моїх слів.
<laughs>
В принципі, і те, що ви фактично з радістю погодилися бути зараз і в цій студії також, і терпеливо, і терпеливо, і терпеливо витримуєте всі можливі наші тут незручності, говорить про те, що ви дійсно готові спілкуватися з журналістами, і, можливо, вам уже задавали питання про те, як змінився ваш слухач психологічно, як змінилася аудиторія від початку війни і як вона змінюється от фактично по ходу війни.
Тут така зеленка, я тут так, так от гарно. Та ну ви що, все супер.
Тому що, ну, от ми бачимо, що ми змінюємося.
Угу.
А от як, ну, не знаю, змінюється реакція людей, які приходять на ваші виступи?
Е, та, та можна, можна так зробити різну градацію аудиторії по часу, тобто з вторгнення там умовно перші чотири місяці, перший рік і зараз там умовно. І можна по містам теж. Різні міста, різні регіони, різні території. Е, слухач змінюється в тому плані, в цілому, який плюс-мінус настрій України Так воно й відбивається на глядача, так воно й відбивається на стендап-комедію, і тому це така синхронізація. Тобто, умовно, там той час, коли ми розуміємо, що був там, умовно, коли контрнаступ на Харківщині відбувався, там, це якесь піднесення. І це все відчувається дуже сильно. Якщо там брати початок повномасштабного вторгнення, там був достатньо такий агресивний гумор, який хотілося злістю в, в, від себе викидати. Глядач через це сміявся, тому що йому ставалось легше. Це як така психологічне було розвантаження для людей в залах, бо перші виступи, то вони були взагалі ще в березні, почались в кінці березня, там умовно в Києві підпільний стендап в укриттях робив, Фелікс Редька там робив в Сумах, в Сумах, Сумах на всю аудиторію спрацюємо, от в бомбосховищі в Вінниці почався в квітні. І то була одна, один настрій. Зараз трошки е, був момент, коли ми розпаювали людей. Ми так називаємо в стендапі розпаяти, тобто, щоб людям стало легше. Був момент, коли ми відчували, що треба запаяти людей, бо трошки щось вони, аудиторія розслабилась. Коли е, якось уже менше там донатів умовно, менше підтримки, ми їх запаювали. Ми такі, назад, то вже взагалі не кінець, треба всім працювати. Ось, і тому це секторно, і різні міста. Тобто навіть коли там в мене того року була тема е, повітряних тривог і вибухів, е, в Києві її сприймають по одному, на деокупованій, там, коли я виступав в Ягідному, де люди пережили окупацію, там взагалі інакше сприйняття. Коли приїжджав в Миколаїв там влітку того року, коли е, лінія, е, коли росіяни ще були на, Хер... на е, Херсонщині, так, ось, коли звідти не вибили їх ще, коли ар- артилерія достав...
На Херсонщині.
діставала до Миколаєва, там взагалі інше було сприйняття. Ну, тобто, я розповідаю про обстріли там, умовно, в Києві, і там слухають. Приїжджаю, говорю і в Миколаєві, і люди такі, та що ти знаєш про обстріли, синок? От, тому це все дуже по-різному. Приїжджаю в Харків, е, говорю про повітряні тривоги, вони такі, а ти чув хоч раз повітряну тривогу після вибухів? І я такий, я зрозумів. То, от, тому настрої в містах теж різні.
А, про донати. <laughs> На що збираєте зараз?
Зараз готуємо великий збір. Скоріш за все, це буде ремонт автівок для бригади, не буду називати якої, але хочемо відремонтувати усі автівки, які у них є, пікапи. Хочемо зібрати на дрони камікадзе. Ось, і тепловізори будуть, і будуть валькірії. Це зараз готую збір, думаємо пісню, думаємо з ким, де. Є вже у нас військовий оркестр, який погодився. Зробимо такий великий збір на декілька мільйонів.
Ну, військовий оркестр – це круто.
Ну.
А, ну, не знаю, і ви ж, очевидно, чуєте всі ці історії про те, як І гроші тратяться не туди державні, і взагалі щось відбувається з тим, що називається корупція і так далі.
Угу, угу.
Чи не демотивує це вас?
Ні.
І чи не демотивує тих, хто, ну, власне, донатять, хто дають гроші на підтримку Збройних сил?
Угу. Е, якщо це тебе демотивує, то розберись в собі, тому що з цим треба боротися, про це треба говорити, ці питання треба підіймати, але це не потрібно використовувати як маніпулювання, щоб тебе це здемотивувало. Ну тому що що значить демотивує? А наших хлопців-дівчат на передовій це хіба демотивує? Чи я можу сказати, прийти і сказати, вибач, ми сьогодні не збирали на Валькірії, бо я демотивований серіалом «Інгулець». Вибач, будь ласка. Ні, це так не працює. Ми будемо, ми підіймаємо ці питання, там в стендапі теж це все говориться. Я дуже радий, що по багатьом питанням держава реагує, там, що цей, знову ж таки, серіал не буде зніматися, ці державні кошти не будуть. Я цьому радий. Але чи це мене демотивує? Ні. Це мене мотивує ще більше. Тому що мене мотивує це говорити їм, що кошти мають витрачатися зараз в першу чергу на обороноздатність країни, на Зе Ес У, а мене донатити і збирати ще більше. Тому що я відчуваю, що якщо тут іде трошки просад, то тут треба давати. Це не та штука, де тут просад і тут просад. Це умовно е- закон Ньютона. Тут трошки, значить тут виперло. Ось так я то бачу і розцінюю.
Я слухаю, у вас чудова українська, а ви ж працювали на російській.
Працював на російській, перейшов в акурат двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
І чудово працюєте на українській.
Ну, насправді, сімнадцять років...
Якогось бар'єру не було?
Ні, не було. Ну, ясно, що... Коротше, чого я не переходив раніше? Тому що лінь була, тому що я не такий соціально свідомий був, я це усвідомлюю. Е- і я от думав, що в комедії я вже російською жартую десять років. Ну, на той момент, ні, ну, взагалі в комедії вже чотирнадцять, але там в стендапі на той момент було вісім років. І я думав, що якщо я перейду на іншу мову, то це е, всі жарти, які будувались на одній мові, на іншій буде важко перебудувати. І то насправді було трішки важко, бо конструкції якісь ще були не дуже впевнені, але дуже швидко воно прийшло.
Угу.
Спочатку перейшов публічно на сцені, потім перейшов публічно в соціальних мережах, і потім уже навколо, ну, почав спілкуватись виключно українською мовою, і все. І воно супер допомогло.
Давайте, можливо, ще знаєте, про що декілька слів.
Давайте.
От, власне, і ви ж до військових їздите, в тому числі безпосередньо, ну, якщо там не напередок, умовно кажучи, то, да, то, то досить близько.
Так. Перша лінія, так.
А, люди, які от безпосередньо воюють і захищають нас, як з ними от ця комунікація, діалог?
Та, то, е,
Ну, стовідсотково ж ця аудиторія відрізняється від тих, хто знаходиться в тилу.
звичайно, супер, супер відрізняє, то такі самі люди, але просто умови, е, в яких, чесно, е, то, звичайно, що є якийсь комплекс там провини, що ти не, не на е, передовій, що ти не в Зе Ес У. Через те ти збираєш донати, ти відчуваєш, що ти маєш працювати настільки, що хоча б наблизитись до цього. Хоча б. І тому, коли я приїжджав сюди, мені хотілося показати їм, що я не просто п'ю фільтр каву, що я збираю донати, там волонтерю, е- купую різні всякі штуки. Ну, а їм не хотілося це чути. І я це відчув. Прям перша наша поїздка на схід, перший показ матеріалу, коли я це говорив. І вони такі, ну, тобто у нас тут війна, і ти привозиш нам ще розмови про війну. І тому ми поступово перейшли на більш матеріал більш спокійніший, щоб насправді спрацювала та задача, яку нам і ставили, трішки відволікти. Того, коли звучав там матеріал умовно про стрижку, як мені в Харкові чуть не дали по голові за те, що в мене було довге волосся, зайшло набагато краще, чим умовно історія про те, як я гнав пікап із Крапов, із Кракова на Зе Ес У. Тому е, хочеться просто відволіктись, от і все. Але я не скажу, що ми там, ми їздили тільки один раз на схід, і один раз ми їздили на південь. І зараз ось теж в кінці серпня збираємось десь поїхати, куди нам дозволять.
Тоді ще два питання. Оскільки ми говорили вище, оскільки ми говорили вище про донати, ну давайте для наших глядачів, як бажаючі можуть долучитися до тих ініціатив, які ви реалізовуєте.
Так, дуже скажу, тут я готовий, я, я як заряджений пулеметик. Значить, дивіться, якщо, по-перше, якщо ви думаєте, що е, бувають маленькі донати, ні, не буває маленьких донатів. Всі ці маленькі донати утворюються в велику купу донатів. Тому, якщо у вас немає умовно там сто гривень, п'ятдесят гривень, ваші п'ять, дві гривні теж можуть спрацювати. Будь ласка, головне донатити. Як можна долучитися? Є максимально там перевірені, верифіковані е, збори, фонди, які цим займаються. Якщо ви їм довіряєте, бо я то розумію, що буває різне, я їм довіряю, там фонд умовно Притули, «Повернись живим», е, армія дронів. Е, зараз досить важливо є донатити на дрони, тому є ось е, там, де Берлінська, боже, у мене завжди випадає з голови, е, Digital, не пам'ятаю. Загугліть Берлінська, в неї є фонд, який, який займається поставкою дронів камікадзе безпосередньо різним бригадам. Ось донатьте туди, шукайте верифіковані збори людям, яким ви довіряєте. Я постійно кожного дня пощу, дня і через день пощу різні збори різних просто людей, там умовно на пікап, на тепловізор. Донатьте сюди, гривня дві-три. І плюс, якщо у вас дійсно немає коштів, розумію, що таке буває, е- якщо прям от ні копійки немає, ви можете просто зробити активність, умовно, в ваших соціальних мережах. Побачили якийсь збір, напишіть туди коментар, репостніть його, поставте реакцію, охоплення збільшиться, більше людей побачить цей збір, більше буде можливість долучити людей до цього збору. І я вважаю, що це не привілегія, це не, не просто можна, це зараз наш обов'язок донатити і підіймати там активність цим збором. Вот.
І на фінал побажа...
І на фінал.
побажання миколаївцям.
Побажання Миколаєву, щоб відкрився Макдональдс.
<laughs> В принципі, до цього рухається.
<laughs> Да. Е, та ні, то, то звичайно, я, я коли приїжджав влітку того року, я дуже сильно, е, ну, ми там виступили, посміялися там з людьми, які були то в укритті, і потім ми таки спільно дійшли до того, щоб уже не діставала, ну хоча б артилерія, щоб не діставала, і то воно справдилося. Зараз я бажаю, щоб нічого взагалі не доставалось, бо нема вже, нема тої країни, вона розбилась, розпалась на десятки крупиць, але то така мрія, до якої ми всі прагнемо, щоб ворога просто не існувало, він був розбитий на мільярди частинок. Але зберігайте спокій, посміхайтесь і бажаю, щоб було безпечно. А як то воно вже реалізується, то... І донатьте на Зе Ес У, будь ласка.
Дякую за відповіді, дякую за інтерв'ю і разом до перемоги.
Дякую, сер.
Дякую.
Дякую. Так, дуже, дуже дякую.